Ще раз хочу повернутися до сьогоднішнього виступу Генерального прокурора України. Після цього виступу стало зрозуміло, що Генеральний прокурор був сьогодні адвокатом тих звірів, які побили людей, і тих, які носять уніформу працівників міліції. І його виступ чітко був виключно на стороні злочинців, а не на стороні народу України. Саме тому нам стало зрозуміло, що ніякого розслідування не буде і ніхто не буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Тому опозиція прийняла рішення негайно розпочати розслідування в стінах Верховної Ради України. Ми реєструємо постанову про створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування діяльності правоохоронних органів під час розгону мирних демонстрацій в місті Києві та по всім містам України. І це розслідування дасть нам можливість не просто захистити громадян, але й задокументувати факти, які ляжуть в основу нової кримінальної справи при новому Генеральному прокурорі України.